Спрус С В. Сьогодні ми вертаємося назад в гру I'm Cat. Так, я знову вертаюсь в цю гру. Вже скільки раз вона так багато в мене набирала, і я знову в неї вертаюсь. Сьогодні я, як ви бачите, я її видалив повністю і хочу почати її з самого початку. Let's go! Так, одразу получаємо від великого Ф'юрі це повідомлення, ну ладно. Ми це все скіпаємо і йдемо виконувати перше завдання. Це забратися на саму високу точку у хаті. Блін. Ну, це ми знаємо. Ага, ага. Ну, це легко. Погнали. Опа, шарик. Геть. Лопнули. Ну, це ладно. Погнали. Опа. Блін. Господи. Так, е, та блін. Господи, як я вже це все. Як я вже це все позабував? Я вже тут все майже позабував. Ну да, давно я в неї не грав. Но я хочу виконати всі завдання. Так. Так. Все, п'ять книжок. Так, все у нас є. Е, забираємо. Так, тут. Е, далі, куди нам показує? Так, далі нам показує на пульт. Погнали. Господи. Та йо-майо. Що ми... Я вже тут майже все позабував. Та блін. Все. Це завдання з пультом ми теж виконали. Що там у нас далі? Так, кротики і... І ще якась фігня. Якась синя. А, я не знаю, що це. Окей, це, походу, залізти вон туди. Давайте заліземо на другий поверх. Розумію, що це буде трошки до... Господи, як я тут все позабував. Я вже забув, як це, як цю фігню робити. Я вже, господи, я вже тут все позабував. Як видите, старість не радість. Пам'ять уже не та. Все позабував ваш старий. Так, все, на другий поверх ми залізли, спускаємося, climb. Це цю всю фігню, все побіжали. Так, ідемо грати в кротиків. І так, продовжуємо, заходимо в кротики. Починаємо. Так, е, ти дебіл. Ах ти ж тварь! Дебіл. Зелененький, purple.
Ага, на по голові, на по голові, на по голові, на по голові. Є! Юху, ми виграли, ми виграли цих дебілів. Так. Е, нам, дзвон... нам дзвонять, ага, ага. Все, да, конечно. Поспати. Окей, let's go. Let's go спати. Так. You go. Let's go. Засинаємо. Викидаємо, знову повідомлення. Нове повідомлення, ага, ага. Залізти на холодильник, скинути шість картин, пограти на фортепіано. Окей, залізаємо на fridge, на холодильник. Так, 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 так. Сюди залізли. Так. Е, біжимо. Біжимо поскидати картини. Я, коротше, що поняв? Щоб скинути картини, треба іменно на- залізти на них, і це картини ось ці зараз покажу. Хоп, ось ці, от бачите? Ось бачите, якщо я зараз залізу на неї і тут по ній походжу ось тут, то вона чуть-чуть похилиться. Правда, це погано видно зараз. От бачите, вона типу чуть-чуть похилилася. Дивимося, зарахувалося. Так треба проробити зі всіма картинами. Погнали. Залізаємо на цю, ходимо по цій. Так. Дивимося. Зарахувалось. Ліземо на ось цю во. Тоже. Все, чуємо цей звук, все. Ек. Так. Які ще картини? Ага, ось ця воша. Ну, якщо я зараз кину ось цю во. Ви прикиньте. А, ні, не зарахувалось, тому що. Ну, коротше, за... залізаємо. Вибачте, просто зараз дуже дофіга реклам. Та я падаю. Ладно. Е, залізаємо зараз ще раз. Та йо-майо! Да ти всра, та я, блін, не можу. Ходимо. Все, звук є. Во. Вона теж похилилась. Чотири. Е, де ще дві картини? Я ж вже забув. Так, вроді ще, ще тут десь були, ні? М-м-м. Вроді ось це ще картина, ні? Да, ось це ще картина. П'ять.
І шосту, і шосту картину нам треба знайти. Зараз давайте подивимося, де вона. Е, ну, мені здається, що вона там, вона на другому поверсі. Погнали тоді. Let's go. Так. Да, скоріше всього, вона на другому поверсі. Що туди заліземо бесенько. У мене лагає. А, <laughs> а я про неї, а я про цю картину зовсім не забув. Ладно. Далі у нас завдання це лопнути п'ять шариків. Ну, це легко. Погнали, це швидко зробимо. Еть, еть. Та блін. Оп. Хоп, хоп. Що за фігня? Я не можу, баб, я не можу туди залізти, це як вообще? Я ж кіт, я маю по всьому лазити. Як я не можу туди залізти? Га, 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 га. Окей, ладно. А, а, а ой. <laughs> Я перепутав це з шариком. Ладно. Так. Що? А. <laughs> Невидимий шарик. Це теж шарик? Ні, це копілка. No Backrooms впала. Капець. Дожились, блін. Копілка в Backrooms. Э, копілка в Backrooms. Ну все. Царство небесне. Сюда. Сюда. Так, це от сюди. Сюда. Е, от сюди. Юху, виконали. Так. Е... Ага, я понял. Погнали, погнали. Ідемо грати зразу в мишки. Окей, погнали. Запускаємо. Та блін. Все, і з лопати, лопати. Так. Господи. О, ви до мене приїхали, дякую. Як тебе складно злапати, я в шоці. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Все. Так, це завдання ми виконали. Тепер нам треба залізти на найвищу точку, ну, в хаті. Я знаю, де вона. Не знаю, чи я знову, чи в мене знову чи в мене вийде все ж сюди запригнути. Да, получилось! Чуть не впали. Окей, акуратненько. Треба бути з цим. Окей, залазимо. Бляха. М-м-м. Коротше, просто заліземо. Все. Ну і. Блін, це, походу, не вона. Ну, ось во. Блін. Я впав. Ладно, зараз тепехнемося за одну секунду. Так, все, ми тут. Завданку ми виконали. Шарик лопаємо. Далі, що у нас? Я впав. Тепехаємося знову за одну секунду за піаніно. три, два, один. Окей, давайте. Чекайте, S D F A А F A C D D F A C D D. Да? F A S C F A S D D. Все дуже легко і просто. Так, е, забити гол в бас, баскет, баскетбольне, баскетбольне кільце баскетбольним м'ячем, господи. <laughs> Давайте сюди заліземо спершу. Так. Да. Колись я не мог, я не міг. Та блядь, фаза, вступися. Колись я не міг поняти, як пройти і одно тут завдання, а зараз я проходжу всі. Побитися хочеш? Let's go! Ну, нічого не зробив. Все, давай, лежи там. А я буду отдыхать. Так. Не люблю. Опа, майже. Та не кричи під вухо, ну нічого не може за тебе зробити, ба стара ти, блін, карга нафіг. Все, залазимо. А! Та я не можу сюди залізти. Ладно. Е, перейдемо до того, як я вже забув. Так, я забив сотої попитки, як ви бачите. І мені знову дзвонять.
Так, розкидати подушки, розбити, ага. Ну, в принципі, все, що ми любимо робити в цій грі. Розбивати, розкидати, ламати. <laughs> Раз. Два. Та взагалі пофіг. Тако беремо, тако викидаємо, заліз- залізаємо, тако знову беремо, тако знову викидаємо. Потім ми злітаємо на другий. На, потім ми залітаємо, бляха, на другий поверх. Зараз, чекайте, я все собі залітаємо на другий поверх. Бистренько. Беремо, хоп, все готово. Все, готово. Так, ага. Погнали далі. Що робити? Ламати і тріщити. Ого, аж в рифму сказав. Так, залізанькаємось. Це. Це. Быстро. Це. Скільки? Короче, меня спалили, за мной уже бьют. А! Мені лишається. Будь ласка, не треба. Дві тарілки! Лишається. Не треба. Баби не надо. Я, я добрий котик. Ти мене не маєш права бити. А. Ну все. Я завдання виконую. І... Ура! Я зараз. Вона зараз мене пришибе! Не, не спіймаєш, не спіймаєш. Ну, быстренько. Швидко. Так, окей, окей, добрав, добрав. Так. Лови. Ой, не попав. Так. Та зараз. Ай, господи, так, розбити вазонки. А, господи, я сів срок, коли вона до мене, блін, підійшла. Ладно, быстренько розбиваємо. Давай. Ти, ус- ти успієш. Ну там, розбиваємо. Біжимо, біжимо.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Біжимо. Біжати, біжати. Так. Сюди. Сюденько. Так. Вазонки ми порозбивали. Быстро. Та нафіг. Кака, каках, каках тепер треба розкидати. Так, так, так. Біжимо, біжимо, біжимо. Какахи, какахи, де мій лоток? Тут всі лоток. Ну, коротше, неважливо. Треба, коротше, просто порозкидати. Так, де ти? Не будете мене. Ну, це, думаю, рахунок. Так, беремо ще ось це викидаємо. Ось це викидаємо і ось це ми теж викинули. Окей, пішли далі робити, це робити, тобто, ну, це взагалі ізічно. Це типа вообще easy peasy lemon squeezy. Побіжали, побіжали, побіжали. Залізаємо сюди во і штовхаємо. Так, все, ми завдання виконали. Так, нам нам знову завдання. Так, набрати холодну воду. Ну, коротше. Ні. Іди в сраку, я погнав. Я погнав рибку Дорі спасати. Рижика от готовицю. Нарізалька. А де? Тут вона мене хоче вбити, а тут вона вже така. І, до речі, вибачте за те, що звук поганий, я просто зараз без мікрофона записую. Ну, я думаю, що це не доставить вам ніякий дискомфорт, дивлячись моє відео. І вибачаюсь знову, що не взяв мікрофон. Просто відео треба випускати, а мікрофона нема. Блін, я не можу сюди ніяк запригнути. Тут, блін, стелі маленькі. Та, блін, я... як туди застрибнути? Ну от як це зробити? Я не розумію. Я вже забув тут все, блін. От бабка валяється. Ну я ненавижу це. Ну як туди застрибнути? Я, коротше, вернусь, коли вже застрибну. Так, я вже бабку оглушив, я вже все зробив. Так, ага, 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 зроби то, зроби це. Добрий день, почеши мені пиздінь, ну коротше. Погнали. Угу. Залазимо. Та, я бабку розділив, звісно. Думаю, вона не обідалась.
Да, я просто не кинув. Коротше, який прикол? А прикол в тому, що, коротше, коли я грав, то в мене, коротше, ну пам'ятаєте, що в мене, в мене ця свинка в Backrooms, ось, в Backrooms ось сюди упала, а там оце було завдання, да, і <laughs> я не міг, коротше, це зробити, я перезайшов. Ну, все, обійшлось. За сімнадцять хвилин я вже майже зробив всі. Ага, радіо, вода налити. Все ясно. Заглушити бабку, ну це заодно. Так, все, глушимо. Побіжали це робити. Так, одразу врубаємо. Врубаємо водичку. Водикс. Та блядь, ну. Ну ви. Я не знаю, коли це повідомлення, блін, впливає фігня якась, чесно. Не можу просто. Ні? М. Ладно, блін. Як тебе поставити, щоб наповняється? Ні. О, не виливається, блін. Опа! Ура! Юху! Все, виключаємо. Так. Так. Так, не виливаємо. Баб. Добрый день. Почеши мне пиздень. Ой, бля. Я подумав, що я її вже вирву зараз. Ладно, треба быстро включити радіо. Урі. Тебе нова фішка тепер.
Фарби.
Мене нокнули. О, все, я знаю. Окей, я думаю, що більш половину я виконав. Давайте в іншій частині я виконую інакше вже. Доробимо це справу до кінця. Я вам дякую за перегляд. Дякую, що. Дякую, що були. Я дякую вам за перегляд. За участь. До побачення всім. Па-па-па-па.